Всім доброго дня, знімаю для вас. Ось в цьому дивані робоча зона найбільш брудніша. Це ось ця передній шматок. І он той, що стоїть. В кожному дивані бувають такі брудні, тут брудний. Ота чиста, оця брудна. Тут треба десь три-чотири рази проходити, щоб потягнути весь бруд. Після цього дивану, який я почистив, тут найбільша проблема цей ковер. Ось, бачите, цю частинку рожеву, вона так виглядає гарно. І ось оце. Подивіться, яке воно брудне, чорне, велика різниця. Тут, крім хімчистки, треба буде ще сушка. І в кінці я покажу, яка у мене сушечка маленька для цього. Я тут залишу на добу сушку, щоб висушити це все. Бо цей ковер так не можна залишати, бо він може не висохнути і завонятися. Тому буде тут сушка. В кінці я покажу її. Скажу так, дуже важко зробити цей ковер, навіть при наявності оцієї хімії тури, яка в мене стоїть. Ось вона. Єю, формулою, потім однією цією щіткою там волосся збираю, бо забув вдома велику електричну щітку спеціально для цих коврів. А потім в кінці ще пройти треба буде оцім, щоб вирівняти воло... стан волокна і цих штучок. Тобто це процес довготривалий, години дві займе цей ковер. Хоча тут буквально шість квадратів, я так розумію, не більше. шість квадратів десь дві години. Коротше, вирішив я прискорити цей процес. Вирішив турою, ось вона. Спочатку заприскати її, а вона предназначена для таких самих забруднень, жирових, бруднових. А потім вже в процесі йти подальшу, щоб витягнути це все більш простіше і більш швидше. Бо так, основною формулою дуже важко витягнути. І оця штука тура рекомендована для коврів. Але для коврів постійки-постійки, тому я використовую її будь-де. Вона ж на диванах гарно працює, на бруді, на будь-якому і на всьому іншому. Ось приклад вам покажу, навіщо ось ця щіточка. Вона розпушування волокна і збирання волосся. Ось волосся. Для цього є і електричні пристрої, але сьогодні я не брав. Тут невеликий об'єм роботи по ковру, тому краще руками, так швидше і більш надійно. А коли квадратів двадцять, тридцять та хоча б десять, то я вже використовую електричну, велику таку щітку. Я якось покажу, як воно виглядає, цей ротор керхеровський, але він важкий, кілограм, мабуть, дванадцять там чи десять. А це завжди під рукою для малих об'ємів. Ось це дуже якісний бруд з того рожевого ковра, що я роблю. Зараз я покажу, як буду зливати.
Що ж, там пісок, бруд, волосся, ну і залишки он піску. Це, це саме коври, які ніколи не чистилися, але це і добре. Тоді, коли не чистяться, ти приходиш першим і дуже просто його вичищається. А ось коли люди самі намагаються його почистити або віддавали неякісне прання килимів, то ті видрати цей бруд дуже важко. А тут все просто, якісно, швидко і без проблем. Хочу вам показати результат моєї діяльності по цьому ковру. Диван, то я казав, там нічого цікавого немає. А ось ковер дуже цікава річ. Подивіться, який він став. За півтора години важкої праці я його перетворив, ну, не в новий, бо є знос, але дуже-дуже гарний став. Яскравий, гарний. А тепер залишилася тільки сушка кінцева. А це моя маленька сушечка. В минулому році за п'ять тисяч гривень взяли. Юр, Юрець собі взяв одну таку, і я собі взяв. Я хотів дві, але однієї, якщо залишати клієнтам, це вистачає. І ось вона десь за півтори-дві години висушить. Рекомендую таку річ мати в хімчистці, бо це дуже сильно виручає. А ось цей ковер сушка буде сушити години чотири-п'ять. Ну, не менше. Тому ось так, клієнтам залишаю на добу користування.